Дональд Трамп зустрічає Володимира Путіна на червоній доріжці на Алясці. Перед тим, як потиснути йому руку, американський президент аплодує російському диктатору, який вже багато років не виїздив в західні країни. Зокрема і через те, що почав повномасштабну війну проти України. В принципі, це схоже на якийсь голлівудський сценарій, але, на жаль, це реальність, в якій живе Україна сьогодні. Мене звати Ростислав Шаправський, ви на ютуб-каналі ер бе ка Україна. Підписуйтесь на нас, залишайте коментарі під цим відео. Сьогодні я говорю зі своїм колегою Міланом Лєлічем, власне, про найголовнішу подію останніх днів, останніх тижнів. Це зустріч Трампа і Путіна на Алясці. І, власне, що з цього вийшло. Якщо коротко, що ми маємо наразі? Замість безумовного перемир'я, на яке Трамп мав переконати Путіна, і про що президенту США кілька днів тому пояснювали і Володимир Зеленський, і європейські партнери, Трамп запропонував певну угоду, велику угоду замість перемир'я. Зустріч пройшла менше запланованого. Трамп, тим не менш, назвав її надзвичайно успішною, ну, як він завжди це робить. І геть забув про санкції, які обіцяв запровадити напередодні, якщо Путін, власне, не погодиться припинити вогонь проти України. І зрештою, тепер до Трампа має летіти президент України Володимир Зеленський, щоб, власне, з'ясувати, тож, що то має бути за угода, на яких умовах і чи прийнятні вони Україні. Мілане, це ж не той план, про який Трамп домовлявся з Зеленським та європейськими лідерами ще кілька днів тому. От, на твою думку, що, власне, відбулося на Алясці?
Ну, повністю це не той план, тому що Трамп їхав туди, і він сам це окреслював у численних інтерв'ю, виступах, на брифінгах під час підготовки до саміту на Алясці, що для нього головне – це припинити кровопролиття, як він постійно казав, тисячі і тисячі людей гинуть щомісяця, моє завдання зупинити, говорить, це не американці, але все одно я маю їх зупинити, це кровопролиття. Тобто задача була яка? Зупинити кровопролиття, тобто переконати Путіна це зробити. Задача не виконана. Путін зумів, ми не знаємо, який, в який спосіб, якими прийомами, бо це те, що було справді за зачиненими дверима, свідками чому були буквально лічені особи з кожної з її сторін, але Путін якимись аргументами чи не аргументами, можливо, розм'якшивши Трампа компліментами, зумів переконати його в тому, що перемир'я – це погана ідея сама по собі, це не тривала ідея, і, мабуть, сказав, що за це, за перемир'я Нобелівські премії не дають. Нобелівські премії дають за великі і гарні big deals, мирні угоди. І що треба одразу перемир'я, воно саме по собі, тут навіть з самого слова видно, що це тимчасовий якийсь засіб. Тоді як треба велика от мирна угода, яка раз і назавжди зніме всі е, суперечливі питання.
І Трамп, на превеликий жаль, попри цю всю підготовку, яку вели наполегливо в багато раундів європейці, наша команда, наш президент, Трамп це все повністю ковтнув. Хоча, в принципі, з цією позицією про те, що потрібна одразу велика мирна угода, а ніяких сісфаєрів, навіть цього року це постійна була позиція російської влади, це і сам Путін оголошував, і його е, дрібні міньйони а-ля Пєсков, що перемир'я нам не підходить, тому що це тимчасовий засіб, нам треба зразу постійний мир, який буде враховувати е, вирішення першопричин конфлікту, який буде враховувати законні інтереси Росії в галузі безпеки і так далі, і так далі, і так далі. І, в принципі, як ми бачимо з офіційних коментарів, з посту Трампа в Truth Social, що він цю концепцію, на превеликий жаль, проковтнув. І, очевидно, тепер цю концепцію буде намагатися продати українській делегації в понеділок у Вашингтоні.
Мілане, а чи не здалося тобі, що Трамп, власне, ніби перекидує м'яч на сторону Зеленського? Мовляв, я домовився для тебе про цікавий варіант, тепер відповідь за тобою. І, власне, якщо в Вашингтоні український президент відмовить Трампу, то той може сказати, типу, все, я умиваю руки, я зробив все, що міг, я приніс вам угоду, ви від неї відмовляєтесь. Як тоді далі складатимуться відносини України та Штатів? Чи будуть Штати надалі допомагати Україні зброєю, та грошима і так далі?
А це залежить, я думаю, значною мірою від змісту тих, тієї угоди, тих пунктів угоди, які, очевидно, Трамп через Путіна передає нам, щодо яких Трамп може десь мати якесь і власне бачення. За тією інформацією, яка протікає потрошку з-за зачинених дверей, з розмов лідерів, з розмови Трампа вранішньої з Зеленським та європейським керівництвом, протікає інформація про те, що там, в принципі, нічого несподіваного немає, і що пунктом номер один є навіть не питання мови, церкви, Бандери, язика, пам'ятників і так далі, а питання більш, так мовити, відчутне та більш предметне і значно, з, мабуть, з більшим потенціалом зради. Це питання території. Це те, про що почали говорити ще задовго до саміта, власне, одразу після е, візиту Віткоффа до Москви, який ми обговорювали детально з тобою і з нашими колегами, з Уляною Юлею. Я думаю, буде посилання теж в описі до цього відео.
Потім піднялося питання території, і, наскільки відомо, справді Росія хоче ці території, очевидно, виміняти, окей, вже, мабуть, не на ceasefire, а нібито на якусь свою готовність до мирної угоди, тоді як позиція, самі питання території, наскільки, знову ж таки, відомо, вони не обговорювалися. І загалом ми тримаємо концепцію, Трамп її підтримує, ніби як, що питання території, вони обговорюються винятково на лідерському рівні і винятково з президентом України, і більше ніяк, не за спиною. Тому, але, очевидно, на face-to-face під час зустрічі в овальному кабінеті знову це питання буде піднято, мабуть, якісь будуть передані, я не знаю, чи карти, чи що там Путін передав Трампу. І, звичайно, для української сторони це буде дуже складна е, історія, і з яким підходом ми туди будемо, з якою концепцією, чи ми далі будемо вимагати безумовного ceasefire у як відправної точки до будь-яких подальших перемовин, чи ми все-таки втягнемося в розмови про якісь пункти, поки не ясно. Я припускаю, що навряд чи ми будемо дуже сильно наполягати на ceasefire, тому що уже Трамп досить чітко дав зрозуміти, що е, він такий підхід не поділяє, що йому треба одразу угода, а не просто ceasefire, який можна, в принципі, зробити тут і зараз. Це, це якраз дуже швидко. Або, можливо, ще є намір переконати Трампа, що в той час, коли йдуть бої, коли е, сама лінія, власне, фронту, від якої передбачається, як всі будуть танцювати, відштовхуватися, коли вона реально змінюється в режимі live внаслідок бойових дій, атак, контратак наших і агресорів, що в таких умовах домовитися про якісь територіальні обміни неможливо, може і так будуть намагатися переконати опонуючу сторону, переконати співрозмовників американців в цьому. Ну тут поки щодо цього якраз аспекту якоїсь інформації ані, ані в мене, ані в західних медіа я не бачив, якою буде лінія поведінки. Можливо, ми про це почуємо в, скажімо, ще до відльоту в Сполучені Штати від самого Зеленського.
Уявімо, що за результатами зустрічі в понеділок Україна не отримає гарних новин для себе, і ситуація буде складатися не на користь України. А тоді виходить, що після цих всіх, цієї серії зустрічей переможцем виходить Путін, який, власне, як мінімум відстрочив санкції проти себе, який отримав більше часу для наступу на Донбасі. А які тут ще можуть бути довгострокові наслідки, власне, після цієї ситуації, якщо, скажімо, Трамп таки пристане на його умови?
Ну, звичайно, та, та зникнення ізоляції цієї, те, що вже не буде аргумент про те, що о, там, ну, сама, сама формулювання міжнародна ізоляція Росії. Скільки ми е, Його читали, чули і, власне, самі писали і розповідали десь на ефірах. Уже важко говорити про міжнародну ізоляцію, коли це все одразу можна перебивати цією картинкою, де вони отак от тиснуть руки. Все, одна ця фотографія, вона доводить, що, в принципі, вже з часами ізоляції так чи інакше плюс-мінус покінчено. Так, хтось триматиме карантин. Справді, Європа, очевидно, триматиме карантин, ще якісь пристойні люди в світі, умовна Японія, наприклад, можливо, Австралія, там такого плану держави демократичні, вони триматимуть, напевне, карантин, але загалом ця, цю ізоляцію прорвано. І поки що насправді дуже е, важко давати якісь прогнози. Це, звичайно, всім дуже цікаво, що от буде після Вашингтону. Але навіть ця зустріч, вона е, показала, та вже яка відбулася, Аляска показала, що з Дональдом Трампом ніколи його наперед прорахувати неможливо, тому що озвучувалися різні варіанти. Якщо пам'ятаєш, я от відстоював варіант про те, що ніякого серйозного ані великої зради, ані великої перемоги не станеться, що вони домовляться говорити далі. В принципі, ніби воно так і йде за цим маршрутом. Але варіанту про те, що Трамп в принципі зніме питання сісфаєру зі столу і замість того вчепиться в е, путінську ідею абсолютного перемир'я, ось такого варіанту якраз я насправді ніде не бачив. Ані в медіа, ані серед блогерів. Тобто і тут Трамп е, зумів всіх е, вчергове здивувати. Е, Позитивний який момент все одно навіть от після Аляски простежується, це те, що справді не сталося найгіршого, не сталося там нової Ялти, там першого Анкоріджу, поділу світу чи то пак поділу України за спиною України між двома лідерами, товстим фломастером по карті не була, очевидно, проведена лінія, де чия земля буде. Трамп, і він це підкреслював і в своїх гарячих інтерв'ю одразу після саміту на Fox News Шону Хеннеті, він теж проводив якби цю лінію, що зараз справа за Зеленським. Тобто Зеленський, Україна, відповідно, все одно залишається суб'єктом. Він це розуміє, що вже, я припускаю, що коли він заходив на посаду, він цього не розумів, він думав, що домовлятися треба з Москвою, ну, можливо, там ще Пекін якось включити в якісь там справи, ну, ну може Європа, але Європа дуже не факт. Але головне з Москвою домовитись, от як домовився з Москвою, так і буде. Напевно, все-таки якісь уроки Трамп засвоює. І урок того, що жодні, тим паче такі питання, як території, а це українські території, це обмін, так званий, це обмін української землі на українську землю. Ми розуміємо, ми не на Курщину, очевидно, будемо мінятися, на жаль, не на Білгородщину.
Що ці питання, вони не працюють без згоди України. І питання, і той момент, що в будь-якому разі буде необхідна згода з боку Зеленського, Трамп це постійно і постійно підкреслює. Саме така суб'єктність, вона, мабуть, і дає якісь, ну, сподівання на те, що в осяжній перспективі, принаймні, якоїсь глобальної зради все ж таки вдасться уникнути.
А як би ти оцінив заяви наших західних партнерів, європейських партнерів щодо цієї зустрічі? Зокрема, прем'єр-міністр Великої Британії Стармер сказав, що Трамп наблизив нас до завершення війни в Україні як ніколи до цього. Тобто, про що свідчать ці заяви, на твою думку?
Ну, насправді, мені здається, що враховуючи те, що ми насправді вчора почули і побачили навіть під час цієї бліц, ну це не прес-конференція, це оголошення заяв, яке сумарно тривало щось хвилин тринадцять десь. Під час цього оголошення заяв, а потім під час інтерв'ю Трампа, що, напевно, Стармеру було б краще сказати, що Байден вкрав у Трампа вибори, і який поганий Байден, і що це війна Байдена, а у Трамп нас залізною сталевою рукою, залізною волею веде світ до миру і до Нобелівської премії для себе. Оце, мабуть, Трампу більше сподобалося. Ще була заява там і спільна ряду європейських лідерів: Джорджа Мелоні, Еммануель Макрон, Урсула фон дер Ляєн, Антоніо Кошта, інші європейські лідери, наші друзі. Вони теж виступили з заявою там про, про відповідні принципи врегулювання. Тобто вони демонструють, що Європа в будь-якому разі зараз Європа, вона з Україною діє синхронно. Це добре, тому що ми зараз, до речі, вже звикли сприймати це ледь не як даність, але не варто забувати, що ще до, до трампівську еру це далеко не так було. У нас різні бували погляди з, з Парижем, з Берліном, з Лондоном по тих чи інших питаннях. Зараз через фактор Трампа, в принципі, відпрацювали цей механізм синхронності, коли Україна говорить не тільки, коли Україна справді behind back, за своєю спиною відчуває те, що стоїть Європа, а це все-таки і геополітичний, і економічний, ну, меншою мірою військовий, але все ж, і точно політичний фактор, який грає на нашу адресу. Можливо, тим паче, в якийсь спосіб будуть долучені і європейські лідери до, до, до цієї зустрічі в Вашингтоні. Переговорів я поки не розумію, як, чи вони будуть, можливо, і теж в овальному кабінеті, чи якось це дистанційно може бути. У нас дуже багато гібридних форматів, хтось сидить в кабінетах, когось включають по екранах, тому різні, різні моменти є можливими, побачимо.
Що ж, дякуємо тобі, Мілане, за такий детальний аналіз ситуації. Ну, а ми будемо очікувати на понеділок на візит Володимира Зеленського до США, до Дональда Трампа. Сподіваємося, що ця зустріч принесе Україні хоч трохи хороших новин. На сайті ер бе ка Україна ви знайдете більше новин по цій та іншим темам. Також долучайтеся до нас у соціальних мережах, підписуйтесь на цей канал в Ютубі, якщо ще цього не зробили. А ми вам дякуємо і до нових зустрічей в ефірі.